Знову на Шосткинщині траур. Знову наша громада у невимовному смутку прощається з кращими синами рідної землі. З гімну України розпочинається траурний захід прощання з Романом Журою.
Горе. Плаче калина, горюють матері і дружини. Війна ламає їхні крила, але не поселяє у серцях зневіру. Дітям потрібні татусі, дружинам – чоловіки, мамам – сини, живі сини. А вони злітають журавлями у небо, щоби звідти спостерігати, як вивільняється Україна від рашистської навали, щоби у Бога просити допомоги у звільненні рідної землі.
Ведучий заходу нагадав усім, хто прийшов віддати шану пам'яті герою, про його життєвий шлях, про те, яким його запам'ятають назавжди рідні і близькі.
сорок чотири роки виповнилося йому у жовтні. Дитинство Романа пройшло в нашому місті. Тут він навчався в школі номер п'ять. Тут залишилися найкращі спогади. Як маленьким першокласником саджає з татом фруктовий сад. Як в молодості з друзями сплавляється на човні по Десні та милується красою рідного краю. Як проводить багато часу з тваринами. Особливим захопленням були собаки породи алабай.
Після закінчення школи Роман Борисович здобув юридичну освіту.
Працював в акце-, в акціонерному товаристві «Сумигаз». За словами рідних, він мав золоті руки та золоте серце. Роман був втіленням надійності, витривалості, доброти. Він був для всіх плечем, на яке можна було завжди покластися. Завжди допомагав тим, хто потребував підтримки.
Він обожнював своїх дітей, сина та донечку, поважав батьків.
Саме заради них чоловік без вагань прийняв рішення стати на захист батьківщини, вступивши добровільно до лав української армії. У мене дві руки, дві ноги, я піду. Не можу відсиджуватися за чужими спинами.
У цих словах була сила і відважність батька, і лють українського воїна, готового до останнього подиху захищати найдорожче.
Роман Борисович був командиром стрілецького відділення в батальйоні, який нині героїчно обороняє місто Бахмут Донецької області, найгарячішу та найнебезпечнішу ділянку фронту.
тринадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року при захисті суверенітету України в результаті поранень, несумісних з життям, Роман Борисович Жура загинув. Загинув у бою за кожного з нас. Пам'ятаймо це.
Розділити горе втрати і схилити голову у скорботі в цей день прийшло багато жителів громади.
Агресор шаленіє, скаженіє, не може побити наших хлопців на фронті. Він забрав у нас електроенергію, тепло, воду. Ми вистоїмо і без води, і без електроенергії. Єдине ми не переживемо – смерть наших молодих хлопців. Вони стоять насмерть на тій стороні вагнеровці, бандити, уголовники і наші молоді хлопці. І не здаються, але гинуть. Шана Роману. Слава герою! Слава Україні!
Людина честі, людина з великої літери. На жаль, зараз він повернувся до нас на щиті. Слава полеглим героям! Слава Україні!
Ми разом, ми разом усією громадою, усім колективом школи, ми разом з батьками, разом з близькими. Це важко. Але ми маємо єднатися. Єднатися не тільки навколо смертей наших героїв. Ми маємо єднатися навколо нашої батьківщини, навколо України, навколо мови маємо єднатися. Не забуваємо про це. Не забуваємо, за що вони гинуть. Вони гинуть за наш, за наше світле майбутнє, без перебільшення. Вони свідомо це роблять. І ми з вами всі теж маємо бути свідомі цього.
Ми сьогодні проважаємо в останній путь нашого колегу, товариша, друга, який був невід'ємною частиною, частиною для кого як друг, для когось як колега. Для нас він був як фахівець, як щира людина.
Світлана Субтельна розповіла, що нині у ліцеї навчається син захисника, теж Роман, парубок, гідний син батька-героя, справжній патріот, який збирав кошти на тепловізор для свого татуся.
Роман старший декілька разів був з хлопцями у нас у волонтерському центрі.
Він так піклувався про своїх побратимів, що казав: мені не треба, а треба хлопцям. Це приклад для всіх нас, це приклад для молоді. А син Романа Роман – це приклад для молодого покоління.
Сотворити новопреставленому Роману вічну пам'ять і вічний спокій. З такою молитвою до Бога звертається священник під час спільної молитви за душу захисника. Як зазначив священник отець Сергій, спільна молитва найкраще доходить до Бога.
Ні в чому він не згрішив перед нами, ні в чому він не згрішив перед Богом. Він віддав своє життя за нашу волю і за наше чисте небо. Все наше місто в скорботі. Знову і знову кляті рашисти забирають життя наших хлопців. Вони своїм життям захистили нас від всього злого, що несе рашистський мір.
Отець Сергій закликав усіх об'єднатись заради скорішої перемоги над ворогом і попросив протягом сорока днів молитись за душу Романа. Після спільної молитви усі, хто прийшов на траурний захід, мали змогу попрощатись з захисником і покласти квіти на його домовину.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Після чого шосткінська громада дорогою скорботи і вічної пам'яті провела в останню путь Романа Журу.